І так, друзі, я в п'ятий раз вже приїхав до Вінницької обласної лікарні імені Пирогова в намаганні, щоб хтось подав, створив направлення мені на експертну комісію, тобто в бувшому це МСЕК. До цього чотири рази, два рази був в сімейного лікаря, два рази був в пульмонолога, один до другого футболять, відправляють і ніхто не береться. Різні там намьоки. Сімейний лікар каже, що в Піроговці потрібно щось заплатити, щоб вони там щось робили, що там хабарники. Одним словом, лікарі одне на другого покривають всяко, но взяти документи і створити електронне направлення на МСЕК чи цю експертну комісію поки ніхто не брався. Не знаю, що вийде сьогодні, але сьогодні вже буду записувати в подальшому, що і як воно відбувається.
Маску одягніть.
Щас, секундочку.
Так, ну що?
Ну що?
Був в ендокринолога, маску одягайте.
Ні, в ендокринолога не був.
Ну, у вас ендокринологічний.
Робив запрос в МОЗ і був в департаменті, мені дали виписки і сказали, що ті документи, які в мене є наявні, їх достатньо для подачі на експертну комісію.
Угу.
Ви зобов'язані зробити ось ця виписка.
Ну, не я зобов'язана. Мій діагноз не підлягає на групу. Той діагноз, який
Ваш діагноз вказаний основним у висновку ВЛК. Повторно сказали, да, подає сімейний лікар. А першим вони дивилися ті документи в департаменті і сказали, обратно ось дали направлення. Брати ці документи.
до лікуючого, повернутися до свого лікуючого лікаря, який спеціалізується на захворюванні, що спричинило значні
Ні, я не можу брати.
Ні, це направлення.
порушення, які можуть
Я не можу брати, ви дуже мало, ми дали вам виписку, ми не можемо вам дати до кінця.
встановлено інвалідність чи ступень втрати професійної працездатності вузького фахівця, офтальмолога і ревматолога, гастродуоденіт. Так. Відбувається переадресація пацієнта, потрібно первинне оцінювання функціональної особи до сімейних лікарів. Боже, ну тут же ужасно видно.
Неприпустимо направлення.
Направлення може формувати лікуючий лікар, вузький фахівець. Я не лікуючий лікар, я вас бачу перший раз.
Ну, не перший.
Ну, другий вже.
Третій.
Уже третій. Лікуючий лікар, так. Має консультативну виписку, оформлення документів сімейним лікарем.
Реєстрації. Боже, ну зовсім, хоч би вже надрукували по-людськи, подиви. Позорисько. Таке давати. Може, у вас є оригінал?
Це от вони дали.
Оце оригінал?
Це копія та їхньої постанови.
Ну да, ну копія, ну воно ж тут нечитабельне.
Ну, сказали, що воно у вас всіх є і вам доведено.
Якісних медичних послуг. Хронічний бронхіт, стадія нестійкої ремісії, базальний пневмофіброз. По чому тут іде інвалідизація?
Ми ж спеціаліста геть не знайдемо. Ми не подамо на МСЕК, бо наша не МСЕКовське.
Воно не все не МСЕКовське. Альвеолярною гіповентиляцією.
Мене не хвилює цей футбол між лікарями.
Ви почув мене?
Я був сімейного лікаря, він направив до вас.
Ви почув мене?
Виясняйте сімейні. Я чую.
Ви почув. То, що я подам, воно не піде на групу. А якби ви пішов до ендокринолога,
Вирішувати, чи воно піде на групу чи ні, буде експертна комісія.
Ну то вирішать вам. Альвеолярною гіповентиляцію. Ви ж мене не чуєте. Ви мене не чуєте. Так, це мені оце не треба поки. Ми видали направлення.
Заключення, направлення, я не знаю, ми ж видали висновок.
І так, друзі, потім я попав до керівника поліклініки Вінницької обласної лікарні імені Пирогова. Вона переглянула ті всі документи і вирішили, що я проходжу ще раз. Ну, то було в мене ВЛК, тепер, оскільки я вже цивільний, звільнений, то просто якусь там комісію лікарів. І мені обратно потрібно проходити там пульмонологів, лорів, ендокринологів, кардіологів, ну, всіх підряд. Я не розумію одне, то есть, виходить, висновок Центральної військово-лікарняної комісії, затверджений головним терапевтом Збройних сил України, він для них наче нічого не важить. І зараз потрібно обратно проходити всіх цих лікарів для того, щоб вони сформували направлення на цю експертну комісію на МСЕК. Правильно чи неправильно воно, я нічого вже не розумію. Може, хтось володіє у цій сфері, то підкажіть. Якось так. Тому завтра я вже сьогодні почав проходити лікарів, завтра обратно буду проходити 3 числа і так. Ну, що буде в подальшому, про все розповім.